Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш проєкт «Медична паразитологія», розділ арахноентомології і саме вже клас комахи, і познайомимося з представниками ряду блох Aphaniptera. І сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. Отже, блохи. Ряд блохи Aphaniptera, так, включають дуже багато. Там всього відомо до тисячі видів бліх, з них в Україні близько дев'яноста, але для нас найголовніше на сьогодні буде це блоха людська, Pulex irritans, і блоха щуряча, це Xenopsylla cheopis. Отже, щуряч, отже, людська блоха – це синантропна комаха. Так? Паразит людини та свійських тварин, це можуть бути і собаки, і коти, і коні, і свині. Так? Паразитують вони, ці, паразитують на хижаках, таких як шакал, вовк, тхір, лисиця, на гризунах, на бабаках. І поширена людська блоха повсюдно, повсюдно. Ну і другий представник – це Xenopsylla cheopis. Вона паразитує переважно на гризунах, зустрічається частіше в Середній Азії, має важливе значення в епідеміології чуми і щурячого рикетсіозу. Ну і що можна сказати про цих таких невеличких тваринок? В історії людства вони відіграли ну, таку надзвичайно негативну роль. Але крім того, що це була негативна роль, тому що вони є переносниками збудників інфекційних хвороб, але людина, людина, вона використовувала цих тваринок для розваги. Уявляєте собі, люди не знали, що, з чим вони граються. І ось дійсно були такі блошині цирки, цілі цирки, де виступали блохи. Ось ми бачимо рекламки. І е, що треба сказати, що перший зареєстрований блошиний цирк, він датується початком тисяча вісімсот двадцятих років, коли італійський імпресаріо Луї Бартолотто рекламував кого? Надзвичайну виставку працьовитих бліх на Ріджент-стріт у Лондоні. Тобто цей італієць привіз свій цирк в Лондон. Деякі блошині цирки зберігалися на дуже невеликих майданчиках у Сполучених Штатах ще в шістдесятих роках двадцятого століття. Однак треба сказати, що блошиний цирк у зоологічному саду Беллі В'ю в Манчестері, в Англії, все ще працював у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. У дві тисячі тринадцятому році все ще виступав принаймні один справжній блошиний цирк на щорічному Окто-, Октоберфесті в Мюнхені. Так що уявляємо собі, що люди, незважаючи на те, що вже прекрасно знали, хто такі блохи, вони продовжували з ними гратись. Ну і е, не тільки гралися, а блохами ще і цікавилися, звичайно, ентомологи. І одним з них, видатним таким ентомологом, був Натаніель Чарльз Ротшильд. Це представник династії банкірів Ротшильдів. Жив він в періоді, народився в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році і помер в тисяча дев'ятсот двадцять третьому. І, і е, династія цих банкірів е, дійсно були е, в певний час найбагатшими людьми світу. І е, що стосується Натаніеля Чарльза, то він був відомий не тільки як банкір, але також як ентомолог, провідний фахівець по блохах свого часу. Подорожував по світу, збираючи колекції комах, в тому числі подорожував, між іншим, і Укр-, і Карпатами, де збирав колекції метеликів. Один із перших борців за охорону природи. Під час подорожі до Єгипту він описав блоху щурячу, ось цю Ксенопсіліо хіопіс, Ротшильд, тисяча дев'ятсот третій рік. І, е, крім того, він зібрав найбільшу в світі колекцію бліх, яку він, е, подарував Британському музею. Заснував Королівське товариство охорони природи і автор великої кількості наукових робіт з ентомології. Блохи і чума. Ну, можна сказати, чума і блохи. Тому що одна з таких, е, е, дуже потужних пандемій чуми, вона відбувалася в ти-, е, з, е, з тисяча триста сорок сьомого по тисяча триста п'ятдесят третій роки, і вона таки ж, е, відома була як Чорна смерть і вважається таким переломним моментом в історії навіть середньовічної Європи.
Хоча чума не була новою хворобою для Європи, адже ще в шостому-восьмому сторіччях так звана Юстиніанова чума, вона забрала на континенті мільйони життів. Відтоді пройшло багато часу і про неї встигли забути. Масштаб пандемії чорної смерті, коли від хвороби померло близько двадцяти відсотків населення Європи, шокував європейців. Водночас у поширенні епідемії не було чогось дивного, якщо поглянути на стандарти життя середньовічних міст і сіл. Люди жили в перенаселених будинках, які не провітрювалися і в які майже не потрапляло світло. Вважається, що спалах чуми почався ще в тисяча триста тридцятих роках на території Китаю та Монголії. До Західної Європи хворобу привезли наприкінці тисяча триста сорок сьомого року екіпажі генуезьких кораблів з Криму. Взимку сорок сьомого — сорок восьмого років епідемія почалася в італійських портових містах та на островах у Марселі та Барселоні. А влітку тисяча триста сорок восьмого року вже вирувала по всій Франції, Англії та Піренейському півострові, діставшись тисяча триста сорок дев'ятого року частини Німеччини та Скандинавії. Хоча загальні втрати від пандемії оцінити важко через відсутність точних даних про чисельність населення, можна сказати, що пандемія сорок сьомого — п'ятдесят третього років та наступні менші за масштабом епідемії чотирнадцятого-п'ятнадцятого сторіччя призвели до демографічної кризи, з якої Європа вибралася лише у шістнадцятому сторіччі. Ну і е, неабияку роль в перенесенні збудника чуми відіграли і ось ті блохи в поширенні цієї чуми. Ну, давайте познайомимося з морфологічними характеристиками блохи. Статево зріла особина мала довжину від нуль цілих шість десятих до п'яти міліметрів. Тіло безкриле, стиснуто з боків, складається з голови, грудей, черевця. Голова заокруглена спереду, має пару простих очей і вусиків. Ротовий апарат колючо-сисного типу. Груди складаються з трьох, а черевце з десяти сегментів. На тілі є зубці, щетинки, шпички. Із трьох пар ніг задня найдовша, призначена для стрибків. У самців черевце е, е, загнуто догори, має копулятивний апарат, яйця білі, овальні, довжиною нуль цілих п'ять десятих міліметра, вкриті прозорою оболонкою. Личинка червоподібна, безнога, лялечка нерухома і не живиться. Тобто блохи – це комахи з повним перетворенням: яйце, личинка, лялечка і доросла особина. Блохи є постійними. Можуть бути варіанти – це блохи шерсті або тимчасовими – це блохи гнізда, ектопаразитами людини і тварин. Хоча кожному виду бліх властивий специфічний хазяїн, характерною рисою є можливість переходу і живлення на широкому колі хазяїв. Розвиток відбувається, як ми вже побачили, з повним перетворенням. Самки відкладають яйця до чотирьохсот п'ятдесяти впродовж життя порціями в місці існування хазяїна, або у нори, або гнізда тварин. Це можуть бути щілини підлоги житлових приміщень. Із яйця виходить ось ця червоподібна личинка, яка, між іншим, живиться випорожненнями дорослих бліх і гниючими органічними речовинами. Личинка линяє тричі, після останнього линяння заляльковується. Всередині лялечки блоха може знаходитися довготривало, вивільнюється з появою хазяїна-живителя. Тривалість циклу розвитку залежить від виду бліх, температури, вологості повітря. Ну, у, у людської блохи мінімальний термін розвитку – це дев'ятнадцять днів. Тобто досить швидко відбувається це перетворення. Медичне значення блохи. А, значить, найбільше епідеміологічне значення мають блохи, які трапляються в оточенні людини. А саме, це блоха людська, паразитує переважно на людині, існує в помешканнях людини, виявляється повсюди, є переносників збудників чуми і лепри, прокази. І друге – це блоха щуряча, вона паразитує переважно на гризунах і зустрічається частіше в Середній Азії і має велике значення в епідеміології чуми і щурячого рикетсіозу. Отже, блохи також є переносниками збудників рикетсії музера, ендемічного щурячого висипного тифу.
Рикетсії, які виділяються блохами разом з фекаліями, зберігаються в навколишньому середовищі впродовж сорока днів. Інфікуюча доза для людини складає одну соту частку міліграма, що відповідає одній частині випорожнення блохи. Укуси бліх викликають місцеве запалення, часто виглядають як плями з інтенсивно пігментованим центром. Зараження бліх відбувається під час живлення на хворих тваринах, але може переносити, може, як кажуть, вкусити людину, і тоді ось ми можемо побачити, як виглядають, виглядає рука хворого, хворого, так, на ендемічний цей висипний тиф. Зараження бліх чумною паличкою відбувається під час живлення на хворих тваринах. У шлунку блохи чумні бактерії інтенсивно розмножуються, утворюючи так званий чумний блок. Це призводить до тимчасової непрохідності кишечника блохи, і при спробі кровосмоктання кров хазяїна живителя наштовхується на блок і відригується назад у ранку разом з бактеріями, що призводить до зараження чумою людини. Бактерії чуми також можуть виділятися з випорожненнями інфікованої блохи і потрапляти у кров при розчісуванні місця укусу. Ну, ось тут ми бачимо, як виглядав лікар в середньовіччі, який намагався лікувати хворого на чуму. Ну, а ось це сучасний, сучасний такий костюм, який використовується під час лікування чуми, тому що трапляються поодинокі випадки, і навіть в деяких країнах кількість захворівших на чуму може бути достатньо значною. Про це ми трошки пізніше з вами дізнаємось. Отже, чума. Що це за хвороба? Це зоонозна, природно-осередкова бактеріальна інфекційна хвороба. Характеризується таким комплексом симптомів. Це гарячка, тяжка інтоксикація, геморагічний синдром, серозно-геморагічне геморагічне ураження легень, лімфатичної системи з утворенням бубонів, нерідким е, септичним перебігом і високою летальністю. Основним джерелом і резервуаром інфекції є різноманітні види гризунів, які поділяються на два ряди – це мишоподібні і зайцеподібні, близько тридцяти видів. Проживають у степових і пустельних зонах. Це ховрахи, бабаки, піщанки, пискухи, полівки, пацюки тощо.
Україна не має, слава тобі, Господи, природних осередків чуми. Захворілі люди є джерелами інфекції, особливо при легеневій формі хвороби. Отже, збудник чуми – це так звана Yersinia pestis, належить до роду Yersinia, родини Ентеробактеріацеа. Yersinia пестіс – це невелика паличкоподібна бактерія овоїдної форми, забарвлюється біполярно і вона є грам-негативною. Бактерія мутувала відносно, без, від, відносно безпечного мікроорганізму десять тисяч років тому назад. Тобто ми можемо сьогодні, використовуючи молекулярно-генетичні методи, прогнозувати, ось сказати, що дійсно сама ось ця небезпечна бактерія, яка викликає дуже тяжке захворювання, вона мутувала, ну, досить знач, значний час назад, це десять тисяч років. Згідно з міжнародною класифікацією хвороб, вирізняють чуму код А двадцять, при цьому виділяють як окрему форму бубонну чуму А двадцять нуль. Ступінь тяжкості може бути легкий, тобто він проявляється лише у людей, що народилися в ендемічних по чумі районах або у вакцинованих людей. Буде легкий прояв. Може бути середній, може бути тяжкий. Чума здатна передаватися основними механізмами передачі. Які це, які це способи передачі? Це трансмісивним, тобто через укус тієї ж самої блохи. Це контактним, аерогенним, аліментарним через їжу. Але при захворюванні на бубонну чуму, форму, форму чуми, реалізують два механізми передачі – це трансмісивний і контактний. Чума в двадцять першому сторіччі, вона не покидає повністю нашу земну кулю, тому що це, ми вже не сказали, природно-осередкове захворювання, і є ось ці природні осередки в, на території Азії, це Монголія, Китай, де живуть тварини, які є природними резервуарами цієї єрсинії. Тому це вивести, повністю позбутися від чуми практично нереально. Але, звичайно, обмежити її поширення людина навчилася обмежувати. Так? За інформацією ВООЗ, на Мадагаскарі з першого серпня двадцять, по двадцять друге листопада дві тисячі сімнадцятого року було зареєстровано дві тисячі триста сорок вісім випадків захворювання на чуму, в тому числі двісті два випадки смерті, тобто летальність складала вісім і шість десятих відсотка. Кількість випадків легеневої чуми складала тисячу сімсот дев'яносто один випадок, з яких двадцять два відсотка лабораторно підтверджено. Окрім легеневої чуми були отримані повідомлення про триста сорок один випадок бубонної чуми, в одному випадку септичної чуми та двісті п'ятнадцять випадків чуми невстановленого типу. Поодинокі випадки уже в дві тисячі двадцятому році були зареєстровані на території Монголії і Китаю. Так що, на, на превеликий жаль, все ж таки ця хвороба, вона залишається небезпечною. Ну і ми повертаємося до бліх і як же боротися з цими блохами. Насамперед, блохи можуть бути у наших домашніх улюбленців, тож треба обробити тварину, скупати, вивести шкідників, але часом цього буває замало. Блохи можуть проживати в одязі людей, у покритті підлоги, меблях, килимах, паркеті, м'яких іграшках. Вони здатні перебігати, блохи маються на увазі, з квартири у квартиру, тобто переселятися ось в такий спосіб, і це теж дуже неприємно. Е, можна боротися е, за допомогою таких, е, е, ну, будемо казати, досить щадящих засобів. Це, наприклад, ефірні олії. Вивести бліх можна за допомогою ефірної олії, яка продається в будь-якій аптеці. Паразитів відлякує різкий запах евкаліпту, м'яти, гвоздики. Тож варто обробити поверхню еф-, поверхні ефірною олією, і запах приємний, і шкідники зникнуть. Не полюбляють блохи чесник. І варто змішати подрібнений чесник та дріжджі і обробити отриманою сумішчю підлогу. Через добу добре пропилососити помешкання, час від часу можна залишати на поверхнях зубчики чеснику. Так що не лише е, від е, всякої такої міфічної нечисті, але часник може допомогти ще і в боротьбі з блохами. Ну і насамперед це прибирання. Не забувайте підтримувати чистоту в домі. Проводьте ретельне вологе прибирання, використовуйте потужний пилосос для чищення килимів та періть одяг за високих температур. Адже без підтримки чистоти блохи можуть повернутися. І це, звичайно, не ті гості, яких ми чекаємо. Отже, я дякую вам за увагу. Ми сьогодні з вами познайомилися теж з не дуже приємними представниками комах. Минулого разу воші, сьогодні блохи, ще наступного разу клопи. Тобто, ну, цілий, як кажуть, букет не дуже приємних комах, але про них необхідно знати. Тому підписуйтесь на наш канал, приєднуйтесь до наступних зустрічей і е, до побачення!